Які зміни чекають Україну найближчим часом, давайте до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть, будь ласка, карти. Які зміни чекають Україну до кінця літа? Карта у нас комунікації, карта близнюків, карта усіх договорів, усіх угод, тобто це постійне спілкування з приводу домовленостей якихось. Король жезлів – це, скоріш за все, посада, людина на якійсь високій посаді. Або ж король жезлів ще іноді означає план. І от гляньте, тільки що побачила голуб миру і туз кубків, бачите? І далі карта світ. Карта світу означає, в принципі, мир. Також карта світ означає е, угоди, всі міжнародні контракти, договори. Тобто якийсь процес, до якого вже дуже довго йдуть, він е, здійснюється. Це підсумок, це те, до чого вже дуже довго йшли, про що дуже довго говорили. Тому, скоріш за все, тут чітка, чітка розповідь від карт домовленості. Ось з приводу е, миру, тобто ці мирні переговори, як їх іще назвати, я не знаю, але ви зрозуміли, тому що мирними там не дуже пахне, як для мене. Ну і ось одразу карта показує, що це неможливість домовитися, знову ж таки, тобто умови якісь виставляються, які три сторони не можуть їх прийняти. Ієрофант, до речі, карта змін. У мене в особистих розкладах дуже часто програється ця карта як величезні-величезні зміни в житті людини. Так, домовленості знову ж таки. Ієрофант – це знов-таки може бути людина на, величі... на високій посаді, авторитетна людина, двійка кубків, карта зустрічей, домовленостей. Тобто тут історія така, що будуть переговори, в яких ніби як посваряться, це сварка, скандал, але це все дуже тимчасове, дуже швидке, дуже все швидко зміниться потім. І далі знову йдуть переговори до кінця літа. І знову ж таки, ем, сьома карта. Вдасться домовитися за якісь ем, території, але ось дивіться, якщо нам потрібно домовитися за е, всі області, і ми це візьмемо як сто відсотків, то е, паж у нас тридцять відсотків від оцих ста відсотків. Тобто, от ви можете самі зрозуміти, що це за е, територія може бути. Це може бути якась одна область.